У третю суботу вересня кожного року ми відзначаємо професійне свято – День фармацевта. Саме фармацевти створюють і пропонують ліки, що допомагають перемогти хвороби і відчути радість життя.
Отже, хочемо розповісти вам трішки про професію фармацевта. Фармацевтичним працівником називають фахівця, основне завдання якого полягає в створенні та зберіганні лікарських препаратів і підборі їхнього правильного складу. Фармацевти можуть співпрацювати з фабриками, заводами, складами, лікарнями та лабораторіями.
Студенти Кіровоградського медичного фахового коледжу імені Єфрема Йосиповича Мухіна вітають зі святом!
Шановні фармацевти, дозвольте від групи сто дев'ятнадцять Ф та від мене привітати вас із професійним святом – Днем фармацевтичного працівника. Перш за все, хочу подякувати вам за вашу самовіддану працю. Бажаю усім, хто працює у фармацевтичній промисловості, працівникам аптечних мереж, науковцям, менеджерам, викладачам і студентам, вашим родинам нових здобутків, здійснення усіх задумів, міцного здоров'я. Слава фармацевтам! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Осінь нам дарує не лише сумні, але й радісні емоції. З цим погодяться всі фармацевти, бо саме в осінню пору, у вересні, святкується їхнє професійне свято – День фармацевтичного працівника.
Бути фармацевтом непросто, треба багато пам'ятати, знати, відповідати на всі питання і посмішкою всіх зустрічати.
Традиційно в цей день на адресу всіх фармацевтичних організацій та працівників від усього серця будуть звучати слова вітань і поздоровлень. Ми також від усього серця приєднуємось до них і також бажаємо здоров'я та успіхів.
Сьогодні в аптеки йдуть постояти в черзі не за ліками. Люди поспішають, щоб вас вітати, за вашу роботу щиро дякувати.
Фармацевти, зі святом, колеги! Здоров'я кожному бажаємо, ліки хвацько продавайте, але самі рідше їх ковтайте.
З Днем фармацевта хочемо привітати вас. Медикаменти кожному потрібні зараз. Кому таблетки, каплі і бинти, кому гірчичники, зеленка та джгути.
В цей день я хочу побажати вам, щоб ви були чудово обізнані у своїй роботі, щоб вміли давати гарні рекомендації і бути в пошані.
Бажаю радіти життю і цінувати свою роботу, тому що ви дійсно допомагаєте людям стати здоровими.
Ще раз вітаємо всіх українських провізорів з їхнім професійним святом. Бажаємо успіхів, удачі, гарного настрою і благополуччя вам і вашим близьким!